Ще в давнину дівчата шукали способи, як позбутися небажаного волосся. Жінки позбавлялися зайвої рослинності на тілі ще до нашої ери. Єгиптяни користувалися ножами, спершу кремнієвим, а потім бронзовим, а з першого тисячоліття до нашої ери залізним. На той час гоління було необхідністю, оскільки через спеку швидко поширювалися різні інфекції. Нефертіті вдосконалила процес та винайшла густу масу з меду, воску та соку рослин. Засіб наносили на шкіру, а потім проводили процедуру. Ще один популярний метод серед заможних єгиптянок – висмикування волосся. Рабині розташовувалися біля ніг господині та вручну виривали волоски. Технологію зробили менш болісною вже в стародавньому Римі, де спочатку жінки розпалювали шкіру в лазні. Далі служниці накручували кожну волосинку на щільну нитку і швидко висмикували. Зазвичай процедуру проводили у молодих римлянок. Вони видаляли небажане волосся, віддаючи шану богам і показуючи свою готовність до дорослого життя. На Русі процедуру виконували лише особи княжої крові. Простим селянам було не до того. Жінки користувалися гарячою смолою чи воском. Подібний метод застосовували дружини та наложниці турецьких султанів. Вони використовували смужки, змащені воском по обидва боки, майже як сучасні жінки. Після хрещення та прийняття християнства депіляція стала забороненою. У деяких країнах гоління волосся взагалі вважалося гріхом. З того часу на багато століть жінки забули про депіляцію. У середньовічний період католицькі жінки мали відрощувати волосся, щоб продемонструвати жіночість, але при цьому вони приховували його, одягаючи хустку у громадських місцях. Обличчя було єдиною областю, де зростання волосся вважалося непривабливим. Жінки 14 століття також прибирали волосся з чола. З середини 16 століття, коли до влади прийшла королева Єлизавета І, вона зробила видалення брів модним. До 18 століття видалення волосся на тілі все ще вважалося непотрібним для європейських та американських жінок. І тільки наприкінці 19 століття жінки в Європі та Америці почали робити видалення волосся частиною свого догляду за собою. У 1914 році в журналі Harper Bazaar з'явилася реклама. На фото жінка стояла, високо піднявши руки, волосся під пахвами у неї не було. На перший погляд нічого страшного, але тоді кадр здавався сенсаційним. Тоді вважалося, що жіноче тіло потрібно прикривати до зап'ясть, тому фото, де видно пахви, справило неабиякий ефект. Втім, тоді лише однієї згадки про пахви було достатньо, щоб вразливим дамам негайно стало погано. Однак модель, що сміливо оголює цю частину рук, змусила жінок задуматись про необхідність депіляції.
Гоління пахв прийняли не відразу. Нову модель суконь почали продавати, але великого попиту вони не мали. Лише у 1922 році вироби повільно почали входити у моду. З того часу тенденція на відкриті сукні та депільовані пахви щільно увійшла до європейського суспільства. Депілювати ноги дівчата стали трохи пізніше. У 20-ті роки на піку популярності були сукні з укороченим подолом, а до 30-х років їх носили багато жінок. Саме в цей період виникли гарячі обговорення про красу волосся на дівочих ногах. Однак більшість жінок не велася на провокації, адже ходили чутки, що голені ноги є ознакою легкодоступності. Голити ноги першими почали жінки у США в 40-ві роки. Справа в тому, що єдиний в світі виробник панчіх переобладнав свої заводи для виробництва парашутів та військової продукції. Навіть ті панчохи, які були, довелося віддати на потреби армії. При цьому у спідницях ходити хотілося, адже вечірки та побачення ніхто не скасовував. Так народилися косметичні панчохи. У військові та повоєнні роки відшукати пару капронових виробів було практично неможливо. Саме тому дівчата імітували одягнені панчохи, малюючи стрілки на задній поверхні ніг та забарвлюючи шкіру. Щоб додати переконливості, доводилося регулярно голити ноги. У 60-ті роки частина жінок перестала голитися, це були молоді жінки-хіппі, а частина почала голити ноги, щоб наздогнати моду. Вважалося, що міні-спідниці й шорти можна носити тільки з поголеними ногами. У ці роки були вигадані воскові смужки, почався розвиток технології лазерної епіляції, але в косметології її ще не використовували. У 70-ті роки з розвитком транзисторної апаратури лазер визнали безпечним для видалення волосся. Мода на відкриті купальники поставила тренд на видалення волосся в зоні бікіні. Бразильська епіляція, тобто повне видалення волосся в зоні лобка, стала стандартом.